Привіт, студики! Ну що, бухаємо сьогодні?
Е, Всіх вас з Днем студента, і ми вирішили сьогодні запитатися в старших людей, що таке спайс, що таке вписка і як вони святкували День студента в свої часи.
І запитались.
Дивимося.
Я дуже люблю студентів. Студенти завжди вони в них завжди з оптимізмом дивляться до життя, ставляться до життя.
Наснаги.
Диплом сам по собі це ще нічого не значить, а знання – це все.
Щоб добре вчилися і оцінки не купували, а заробляли трудом.
Провів свій час проводжувати, там чи весілля, чи якісь ювілеї.
А вода?
Ведучий, я не люблю це. Да.
Не були студентом?
Був.
Чи не пам'ятаєте?
Не, не, не пам'ятаю, як
О, то ви гарно святкували. А на кого вчилися?
А, ну я шофер-тракторист, автослесар.
Гений, миллиардер, плейбой, филантроп.
Я релігійна людина, помощник пастора.
Як ви думаєте, скільки зараз от стоїть в універі тройку отримати?
п'ятсот гривень десь так.
Десь так?
Напевно, Це тройка.
Це тройка.
Тільки раз був, взяв банку краски купив.
Я не був студентом, я був учащийся, я кончав технікум, але все одно студентом був. І на вписку ніколи не ходив.
В наш час список не було. Були справжні вечорниці.
Нам все равно, мы ходили когда хочешь, лишь бы только повод был.
Яремчук співав цю пісню «Небожчик», то він так співав: «Дай Боже радості, світлої радості, вашому серцю, їхньому серцю, вашому дому і їхньому дому».
Програми я роблю. Програми, славимо Бога, славимо Христа, так весело, все.
Трошки скучновато було.
Теж пити не було за що, тому ми зазвичай або йшли кудись в кіно всі разом, або йшли гуляти в Стрийський парк.
Вечірки були, в мене п'янки не було. Я, я твереза людина на сто процентів. Не то, що я совершений, але я цього ні курва не признаю, ні горілки, ні пива, ні...
Ну, не треба пити взагалі.
Віддихнути в кругу друзей, але не зловживати.
Ми заходили на пиво, але не тільки не до поросячого візга.
Ну, я такого не проводжу. Буває, на вечірки запрошують, але це слово я перший раз чую від вас, чесно сказати.
Ну, в вписки ніколи не ходили?
Ні, ні, ніколи не ходив, ніколи там не був.
Ну, махніть рукою просто і все.
Ну що махни?
Як ви думаєте, що таке спайс?
Це ж ніби знайоме слово, але не дуже.
Ну, я спайс ніколи не чув.
Не, не куриш спайс, і ще хай лучше мені сказав, щоб я е, цигарку не курив теж.
Це щось з інтернетом зв'язано чи з електронікою?
Так, от близько, вже щось
близько, щось, да?
Ви знаєте таке слово як спайс?
Ні.
Е, е, дуже зараз поширений наркотик серед студентів світу.
Smoke weed every day.
То за спайс ви ніколи не чули?
Не чула.
Ваші враження про наркотики взагалі, от ваше ставлення до них?
Взагалі позитивно. Я до, до, до них нічого.
Як казав Марк Твен, я кидаю на день декілька разів, о, докурив і кинув.
Я, до речі, із дитинства е, таким спортом, як наркотики, вип- випивка, куріння, я не займався до сих пір.
Дай Боже вам вживати наркотики.
Я думаю, що він допоможе студентам гарно відсвяткувати День студента.
Якщо допоможе, я тільки буду радий.
Духовність, ну, Божого благословення і охрани.
А ще таке, е, дай Боже радості і сонячних днів, що цей вогник ваш ще дуже довго бринів.